Розкажіть, чим спричинені екстрені та стабілізаційні відключення в Україні?
Ну і ті, і другі відключення в першу чергу спричинені масованими атаками агресора по об'єктах генерації енергосистеми України, а також по об'єктах по розподільчих підстанціях НЕК «Укренерго». Що таке, хочу сказати, що таке у нас збалансована енергосистема? Це енергосистема, коли споживання відповідає рівню генерації. Тобто, скільки ми споживаємо електроенергії в певний період часу, стільки повинно бути і її генеровано. Якщо у нас виникає дисбаланс в цих співвідношеннях, це і називається розбалансована енергетична система. Саме для цього і проводяться екстрені і відключення електроенергії, для того, щоб можна було збалансувати енергетичну систему України.
А яка ситуація взагалі в енергетичній системі області та в Білій Церкві, зокрема?
Ну, ми не можемо виділити окремо Білу Церкву з області, тому що ліміти доводяться нам на область в цілому, і вони доводяться нам головним диспетчером НЕК «Укренерго». Ситуація слідуюча, що на сьогоднішній день ті ліміти, які нам доводить головний диспетчер НЕК «Укренерго», вони покривають нашу потребу десь в районі 60%. Тому ми змушені вводити обмеження для споживачів, тобто відключати електроенергію в піки, в ранішні, вечірні і ранішні піки, а це з 18 години вечора до 7 години ранку, змушені обмежувати споживачів десь в районі 40% від загального споживання області.
Пане Олеже, за вашими прогнозами, скільки часу ще триватимуть такі відключення?
На жаль, я не можу конкретно відповісти на це питання, тому що це залежить від відключення залежить від багатьох факторів. Перше, це ті об'єми пошкодження, які зазнала наша генерація в Україні. Це перше. Друге, це наявність і можливість швидко ліквідувати наслідки аварій, а це процеси довготривалі, і в залежності від важкості пошкоджень ці терміни, відповідно, вони змінюються. Ми можемо відповідати тут конкретно за Київську область. У нас ми всі свої мережі після відновили, у нас мережі готові, все залежить від генеруючих потужностей в державі.
Олеже, нині експерти прогнозують підвищення тарифів на електроенергію майже вдвічі. Настільки це питання важливе та актуальне і на що впливатиме нова ціна?
Ну, що стосується підняття тарифів, це не в компетенції розподільчих мереж знаходиться, це знаходиться в компетенції відповідного державного органу регулюючого. Але скажу від себе, що тарифи, в першу чергу, підвищення тарифів будуть впливати на і швидкість відновлення і побудови, введення нових потужностей в енергосистемі України.
А який тариф для населення і для виробництва оптимальний, ви вважаєте?
Не готовий відповісти на дане питання. Це не треба для цього досить тривалі розрахунки.
Скажіть, чи допоможуть такі відключення швидше в країні відновити свої потужності?
Це відключення проводяться не для того, щоб відновлювати енергосистему. Це повинні розуміти всі. Відключення проводяться лише з однією ціллю – для того, щоб ми не пошкоджувалося обладнання, яке залишилося в роботі. Для того, щоб у нас не пошкодилися інші блоки, які на сьогоднішній день генерують електричну енергію, не перевантажили, вони можуть пошкоджитись внаслідок перевантаження. От для того, щоб не допустити цих перевантажень, і вводяться відключення електроенергії. А для відновлення відключення, навпаки, вони нічого не дають.
А якщо зараз не вводити відключення, то як швидко ми взагалі можемо залишитись без світла?
В будь-який момент. Питання в тому, що у нас, наприклад, у нас по диспетчерів є 10 хвилин на реагування і зняття навантаження в енергетичній системі. Тобто через 10 хвилин вже можуть початися незворотні процеси в системі, які призведуть до масових аварій і до непередбачуваних наслідків.
А чому от люди скаржаться на нерівномірні відключення? Комусь відключають 12 годин, а комусь 2.
У нас діють графіки відключень, і згідно цих графіків, можливе, є графіки, коли є гарантовано не будуть введені обмеження, а є графіки, де можливе обмеження на 70 на 25, є 50 на 50. В залежності від того, які нам доводяться ліміти і яке ми маємо навантаження в певну годину доби, і залежить час відключення споживачів. На жаль, дійсно є такі моменти, коли відключення бувають більше 2 годин, бувають і 4 години, і 6 годин. Але я би хотів звернутися до всіх жителів Київської області, що ми можемо вплинути на всі ці процеси, якщо ми будемо заощадливо використовувати електричну енергію.
Пане Олеже, ще хотіли поспілкуватись з вами щодо боржників. Скажіть, чому люди не платять, як ви з цим боретесь і скільки людей ви боржників саме можете зараз нарахувати?
У мене такої інформації немає. Чому люди не платять, в кожного, напевно, є свої причини неоплати. Але ми, як оператор системи розподілу, боржників нам надають постачальники електроенергії, і ми просто виконуємо їхні завдання. А цифри, скільки боржників, у нас немає. Це не наша зараз функція в ринку.
Скажіть, що відбувається в енергосистемі, коли після відключення вмикають світло?
Ну, перш за все, йде різкий ріст навантаження. Завдяки тому, що велика кількість електроприладів вмикається одночасно. Тому я хотів би ще звернутися до всіх споживачів Київської області, що після того, як були введені графіки обмеження електричної енергії, були відключені у вас електроенергія, потрібно відключити всі енергоємні прилади. Вимкнути з розетки там пральні машини, відключити там праски, сушильні камери, нагріви, печі, для того, щоб після включення електроенергії, щоб у нас не було різкого зростання навантаження, тому що це призводить до дуже різких навантажень на генеруючі потужності і теж може вивести їх з ладу. Після того, як з'явиться електроенергія, поступово на протязі півгодини можна набирати навантаження і включати всі електроприлади, які вам необхідні для комфортного проживання. Але ще раз хочу замітити, що у нас наближаються гарячі дні, дуже багато споживають кондиціонери, дуже багато споживають нагрівачі води, тому прохання використовувати енергоємні прилади, дуже підходити до цього питання дуже продуктивно і дуже обмежувати їхнє споживання. Це зменшить навантаження на єдину енергосистему України і на генеруючі потужності. Якщо ми будемо відноситися до цих питань з розумінням, ми зможемо вплинути на ці всі процеси, і ми зможемо обмежити, набагато обмежити відключення і введення графіків екстрених відключень.
Пане Олеже, скажіть, коли українці більше використовують світло – зимою чи влітку?
Більше використовують зимою, але ми маємо і літній максимум також, особливо в жаркі дні, коли включається багато систем кондиціонування повітря, вони не є досить енергоємними. Коли включаються холодильні установки, які теж є досить енергоємними, от тоді у нас є і літній максимум. Але якщо ми беремо добові навантаження, то є вечірній максимум і ранішній максимум. Я вже обговорював це з 6 години вечора і десь до 0 годин, і зранку з 5 години ранку до 8 години ранку.
А скільки часу і коштів потрібно, щоб відновити енергосистему настільки, щоб відключень не було взагалі?
Я не знаю, як озвучити і не розумію, ну, не маю таких цифр, озвучити суми, але для того, щоб у нас не було відключень взагалі, нам потрібно вернутися до довоєнного рівня з точки зору.
Що буде у разі повторення атак на енергосистему?
Складне питання, тому що це буде все залежати від того, від тих руйнувань, будуть чи не будуть руйнування, які будуть масштаби пошкоджень і по яких об'єктах будуть нанесені ці удари.
Дякуємо вам, пане Олег, що приділили нам час. Дякуємо, що розповіли білоцерківцям про ситуацію. Ми сподіваємось, що багато хто це почув і тепер буде користуватись порадами від працівників ДТЕКу.